Макао. Ігрова столиця Всесвіту. Королівська гра в карти може змінити все ваше життя. Мене звати Дойл. Лорд Дойл.
Містере Райлі. Ви вкрали значну суму в нашого клієнта.
Я припускався помилок у минулому, як усі.
У вас одна доба.
Я не бандит.
Ви вкрали гроші в безпорадної старої.
Жодних кредитів.
Ні, ні, ні. Я опинився в скруті.
У душі ти ірландський хлоп з робітничого класу, для якого це занадто.
Я от-от виграю, і вже тоді я сплачу свої борги, і твої теж.
То я бачу злочинця до мозку кісток.
Та маю душу.
Край голодних привидів. Він для жадібних людей.
Дайте мені одну роздачу, я заплачу вам.
Для тебе ще не пізно.
Не такий і щасливець.
Знадобиться диво, щоб змінити мене.